Показую гру, яку я створила в додатку CANVA, яку можна використовувати на уроках. Давайте зіграємо. Починаємо. Старт для початку. Тепер ми гортаємо ось це колесо. Натискаємо. І ось тут ми бачимо таке колесо, його потрібно крутити. Так, і бачимо, що у нас тут випадає номер 6. Далі обираємо з поданих книжок шосту. Переходимо до завдання 6. І тут може бути ваше завдання, якась картинка з задачею чи будь-що. Тепер, щоб повернутися назад, натискаємо сюди, повертаємось знову ж до колеса, натискаємо його, крутимо. Номер 3. Натискаємо на третє і отримуємо третє завдання.